Да, снизу красивіше.
Були в лісі і назбирали отаких грибів. Ох і красиві!
Поїдемо. Поїдемо пожаримо.
Ой, які красиві! Ой, вийшли в сосновий ліс по гриби. Один гриб вже побачила. Зонтик.
Ти сфоткала?
Да, я сняла.
Назар, берем зонти? Зонти берем?
Вам мало маслят? Красиво, тепло. Вийшли з друзями погуляти в ліску. Последні денечки, листопад місяць. Хто його знає, може, <laughs> скоро сніг випаде. Красота. Ой, дуже красиво. Повітря. Просто благодать. Красота неописуемая. Бачите.
Ось був, ну там його нема вже.
Так ось ж він, я його забрала.
О, ось іще один грибочок знайшла.
Вітя, це зонтик, але він не розкрив.
А там рядом два маленьких. Ти бачила які?
Ай, красивий який.
А оці ось бачила ти? Ой! Які красивенькі.
Ай, красиві.
Хоч картину рисуй.
А вон рядышком маленькі, які красиві.
Так вони ростуть прямо зверху.
Да. Ай, красиві.
Так ти бачив ямки просто зверху так.
Да.
Ну це трошки наче коріння. Ну щось. Ну хай ростуть красиво.
Так, це якийсь это. Мухомор, короче.
І мухомор, якщо то зонтик.
Та на зонтик не похоже.
Ну зонтик не розкрившийся, гониш ти.
А, да? Ой, кажуть, що це зонтик. Пішли далі. Красиво, все красиво. Боже, яке повітря гарне. Ви навіть не уявляєте. Пішли далі. <clears throat> Це виїхали з друзями в ліс. Пройшли дощі, перші, так сказати, після жовтня місяця, в листопаді, з першого числа пішли дощі. І оце вони вже йдуть третій день.
Ночі. Вночі дощ, а вдень гарна, гарна погода, тепло, дуже тепло, можна сказати, для листопада це дуже тепло. Коли до 20 градусів в листопаді, то це взагалі красота. Подивилася відео Ірішки, це наша племінниця.
Добрий день.
Ось добрий день, здоровається наша подруга. Ага, і Ірішка вже, дивлюся, 3 дня ходить по лісі. І вона мене заразила. І ми вирішили виїхати теж всі в ліс. Jack з собою не взяла, тому що <clears throat> він не виносить поїздок. У нього по всьому, як воно називається? Ой, як же ж правильно сказати вам? Порушення вестибулярного апарату. Так, по-моєму, по-медицинськи називається. А ось знову рядовки знайшли. Ось вона, грибочки, рядовка називається. І ось рядовка. І ось маленькі, дивлюся, малюсенькі грибочки.
Там під сосною їх там багато.
О, а тут прямо ціла полянка рядовочки.
А ось красивий молоденький.
Угу. Бачите?
А ось вони здорові.
Ой, як багато їх.
В траві поховалися.
Ой, які красиві.
Ми їх.
Люди, звичайно, так, ну,
Ну ми їх брати не будемо. Бо духовно, де сумку оставив масля, то вони нікуди дівати збираються. А ці хай ростуть.
хай ростуть.
Я піде вон маслята,
Согласилася. Ми такі гриби не беремо.
Слят вже два відра нарвано, не підні.
Ми нарвали маслят
Шукаємо туди кілометр.
і рядовочку ми не беремо. Хоча люди збирають і зонтики, і масля, ой, які рядовочку. Ну, я рахую, що це гриб третьої <laughs> категорії, як то кажуть, третього сорту. Тому ми такі гриби не збираємо. Ой, дуже красиво, дуже гарно в лісі. І ліс такий гарний. Він не дуже густий. Сосни дуже здорові, дуже високі. Я не знаю, скільки метрів висоту, ну дуже високі. А оце, не знаю для чого, але якийсь тут рів, як траншея. От вона іде отуда, отуда. Бачите, ями просто. Я не знаю, для чого це. Вітя, а що це за ями такі? М? Для чого їх поробили?
Ту яму пісок крали. Це проти
<laughs> Каже, ту яму пісок крали.
А це противопожарні рви.
А тут що? А, противопожарні рви. Ров. Як по-українськи? Бачите, він тянеться аж туди, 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 туди. Вони такі глибоченькі. Рядовки тут багато.
Вчила.
Да.
Тут опять рядовка, ну її брати не буду, бо сумка вон у мене вже повна, не підніму, тяжола спина зривається.
Да, зараз покажу.
І он ще эти, маслят он під кожним кущом по 5 штук росте. А рядовку хоч косою коси. А в сумки в мене.
Ми не думали, що скільки нас собираємо маслят.
А в сумки в мене, бач? Сумки, бач? А, такі ж красивенні, манюсінькі.
Покажи. Ну, покажи.
Манюсінькі.
Подожди, не спіши ти так быстро.
Вони липкі, я не хочу від саме.
Да, чого ж ти так быстро? Ну, покрути.
Не хочу я й крутити.
Ну, красиві, да. Вже насобирали.
Надо таких і тут саме нажарити вечором з цибулею. Ось така товста ножка. Це настоящий.
Угу.
Ну він же, сука, в піску.
Матюкатися не треба.
А тут ось дивись, скільки росте їх повно. Це вже сумка рветься. Вон вже повилазила, бачиш?
Да, я показую сумку, неси. Ми ж пішли без корзини. Хорошо в пакет був в кармані.
А тут повно вообще нормально.
Ось, бачите, теж маслятка. Я отак от покажу вам, бачите. Це маслятка настоящі.
Я о.
Зараз я їх вирву, Вітя. Ой.
Ой.
Подожди. Ось я бачу, кидаю їх. Де ще?
Вон здорові, ну вони вже старі, мабуть.
Ось, бачите? Теж маслятка. Вітя, рви, я знімаю, а ти давай собирай.
Вони старі, не будемо їх рвати.
Давай, ми ще не бачимо, чи старі.
Та ні, що воно, не видно, що яке. О, ось дивись, чуть не наступив.
А, ух ти.
Наступив.
Глянь. Ой, маслятка, гляньте, які класні. Ну, це 3 дня був дощ.
Ні, ці наче не старі.
І вони, о, а кажеш, старі. Нормальні. Давай оці зрізай.
А ті, а вон. А, хе, хе.
Гляньте, заховався аж під землю.
То, а що це?
Не знаю, маслят.
Сракят маслят.
А що це?
Я думаю, що це грецький оріх самий настоящий.
А чо? Блін. Хтось жував грецький оріх.
Ні, він цілий.
Це якась сорока, птичка якась принесла.
Цілий. Цілий, я як масленок, да.
Я думала, то маслята.
Вон маслюк тоже під этим. Під сосною.
Бачу.
Бачу. Клас. Коротше, ми сьогодні будемо з грибами. Буду весь вечір чистити.
А отой. Теж заберу.
Да, я вже побачила його. Угу.
Пішов я відро міняти.
Іди.
Дерево теж яке. Прикольно.
А тут якийсь чи клен, чи ну, листочки кленові. Затисалися красиво, як тут. Вони дуже мені подобаються, дуже. Така красота.
Там гніздо.
О, я знайшов якесь гніздечко.
Ой, воно пташенята.
Гніздечко там якесь. Якісь, мабуть, птички були жили. Якийсь тут хворост. Сухі палки нападали. Ну, красота. Показую вам цю красоту. А там собирається сонечко, наверно, скоро буде. Тучки кругом, пасмурно. Але отам сонечко, як будто з лівої сторони виходить. Красиво.
Ой, так заморилися і вирішили трошки відпочити.
Пепсі попити.
Пепсі попити.
Руки грязні.
Правда, ми вже трішки доїли всього.
Від грибів руки грязні, грязні.
Угу. Вітя рішив
Перекусити.
перекусити <laughs> эту сардельку типа на мангалі.
І он покажи, що дівчатки перекусують, дві бутилки пусті.
Пепсі-коли. Ми вот, да, колу п'ємо. Все нормально.
Зелень пишна. В лісі назбирали.
Все гарно. Зелень, звісно, бомбяча, бачите?
В лісі назбирали.
Як вона називається?
Базилік, сельдерей, петрушка, укроп.
Укроп, петрушка і кінза.
Кінза.
Кінза. Я кінзу не люблю.
Я люблю. Аджика. Вітіного кетчуп називається.
8 чоловік неділю їдять.
Свого производства все.
Неділю їдять.
Збирають під двором.
Ну, хоч так воду й водять, ще хтось бере, мільйонер.
Угу. Ось ми і вдома. Листопад. А квіточки які гарні. Jack, Jack, ти мені мішаєш. Не віриться. Яка красота. Так, може, до грудня доживуть. <laughs> Розочка. Ну ось нарешті ми вдома. Дивіться, які гарні маслятка. Червивих немає, хоч і здорові є, але червивих нема.
Ну, таких насобирали. Назбирали красивих. Хотіла показати, а він упав. Він упав такий красивий. Це так. Не люблю їх чистити. Вони слизькі, дуже багато голочок. Дуже багато голочок, але ось така красива. Ось такий грибочок гарний, він молоденький, але такий хороший, товстенький. Маслятка. Ну все. Роботи на весь вечір.